Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на горі Голготі було три хреста, абсолютно однакових хреста. Був хрест Ісуса, хрест, який був знаком прокляття, страшних мук, незбагненної смерті, але Воскресінням він перетворюється на знак надії, на життя вічне, перетворюється на дерево життя, на знак того, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Були хрести ліворуч і праворуч. Для одного розбійника хрест його таки придавив, його озлобив. Він насміхається з Ісуса. Тобто для нього хрест і залишився тим, чим був спочатку, знаком прокляття, муки, жорстокості. Натомість для іншого розбійника хрест став справді благословенням, хрест став деревом життям, відкрив дорогу до неба. Хрести були однакові. Що перетворює хрест зі знаряддя смерті у дерево життя, з прокляття у благословення? І відповідь ховається у словах: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Коли Ісус говорив ці слова до учнів, хрест мав тільки одне значення – прокляття, відкинення, страждання. Тобто зректися себе – це означає переступити через жалість до себе, яка нас тягне донизу, яка нас добиває. Саме через жалість до себе ми дуже часто знаходимо оправдання своїм компромісом зі злом. І тому першою умовою це є зректися себе, переступити через оцю жалість до себе. Друга умова – це прийняти хрест. Не просто його тягнути, як тягне наш народ. Бо якщо тягнути хрест, але так з ним не погодитись, якщо його не прийняти, тоді він озлоблює, як у того першого розбійника. Що означає прийняти хрест? Приклад подає нам сам Господь. Знаючи, що на нього чекає, він каже: нехай мене мине ця чаша, але не моя, а твоя буде воля. Так, Господь жахається, як жахаємось і ми.
Але Він через оцю молитву віддає себе в руки Отця, дозволяє діяти через нього. Ми ж молимось не для того, щоб Богові підсказати, що Він має робити. Так, молитва потрібна, щоб виявити свої немочі, свої слабкості, свої страхи Богові. Але молитва найперше потрібна для того, щоб Богові дозволити діяти в нас і через нас. Ми дозволяємо, що що б з нами не сталося, щоб воно обернулося на спасіння. Бо навіть зло обертається на добро, коли ми довіряємо і слухаємо. І що це означає прийняти хрест? Так страшно, так незбагненно, але нехай не моя, але твоя буде воля. Бо якщо не прийняти хрест, то він хіба викликає обурення, озлоблення і, знову ж таки, жалість до себе. І третя умова – іти слідом за мною. В тодішній культурі ці слова означали бути учнем когось, бо учень мав не тільки слухати і зберігати слова свого вчителя, але наслідувати його спосіб життя, жити як вчитель. Іти слідом за Ісуса – це означає жити Його словом, бо так легко вигоріти, так легко розчаруватися. Ми потребуємо Божої благодаті, потребуємо Божої сили, ми потребуємо Божого Слова. І ось ті три умови, про які ми з вами повинні нагадувати, коли дивимось на хрест, коли одягаємо хрестик на себе. Щоб хрест став для нас деревом життя, потрібно переступити через жаль до себе, прийняти хрест, тобто це незбагненне, прийняти з довірою і слухати його, йти слідом за ним. Тоді і для нас хрест стане знаком надії, деревом життям і благословенням.